Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 44. Провітріть приміщення, упорядкуйте свій життєвий простір. Щодня потрібно не збільшувати, а зменшувати кількість навколишніх предметів. Сміливо звільняйтесь від непотрібного. Брюс Лі. Так часто буває. 20 хвилин ви бігаєте по дому в пошуках ключів, а коли знаходите їх, то вже спізнюєтеся на роботу. Або сидите за робочим столом, а ваші думки блукають і перескакують одна через одну. Час роботи і жодного результату. Або ви забуваєте зробити щось, тому що блукаєте в думках далеко. Безлад у голові та в обстановці негативно впливає на нас. Він знижує здатність до концентрації, зменшує продуктивність і заважає завершити намічене. Наукові дослідження показують, що безлад в оточенні заважає зосередитися. Негативний візуальний ефект від нього не дає мозку переробляти інформацію, що надходить так само якісно, як в організованій обстановці. Безлад відволікає нашу увагу, стомлює нас і знижує ефективність розумової діяльності. В організованому просторі ми менш дратівливі, менш схильні до стресів і менш розсіяні. Підвищується продуктивність, здатність до концентрації та обробки інформації, що надходить. Безлад у думках не такий очевидний, як безлад фізичний. Він з'являється з різних причин. У голові постійно крутиться безліч думок, у нас багато планів. Турботи професійного та особистого ладу постійно займають наш розум. Нас накриває з головою такий водоспад інформації, що здається майже неможливим зберегти ясний та впорядкований погляд на навколишню дійсність. Але саме наші постійні зусилля у цьому напрямку визначають відчуття щастя та душевної рівноваги. Цікаво, безлад у думках може стати однією з причин старіння мозку. Вчені з університету Конкордія виявили, що люди, які не можуть регулярно звільняти свій мозок від непотрібної інформації, демонструють зниження обсягів робочої пам'яті та здатність до відновлення подій. Усунення безладу в думках і оточенні заощадить ваш час і енергію і позбавить зайвих турбот і переживань. Ви станете щасливішими, уважнішими та ефективнішими.
Щоб досягти успіху, упорядкуйте думки і навколишнє оточення. Відчуття порядку надає позитивний психологічний ефект і приносить задоволення. Ось кілька порад, як зробити обстановку приємнішою та надихаючою. Упорядкуйте навколишній простір. Прибирання на робочому місці, в будинку або автомобілі матиме величезний позитивний ефект на вашу здатність до концентрації та продуктивності. Ви відчуєте легкість та зниження стресового навантаження. Звільнення від непотрібного. Якщо якісь предмети не становлять вам цінності чи важливості з погляду життєвих перспектив, не збагачують ваше життя, звільніться від них. Ви можете віддати їх комусь, пожертвувати філантропічним організаціям або викинути, але намагайтеся не завдати шкоди довкіллю. Не поспішайте. Упорядкуйте одне приміщення або його частину за іншим. Досягайте результату, перш ніж приступити до наступного об'єкта. Правильно використовуйте те, що вам потрібно. Звільнившись від непотрібного, правильно організуйте використання потрібного. Знайдіть гарне місце для кожної речі – канцелярського приладдя, кухонного начиння та електропобутових приладів, сувенірів та фотографій. Використовуйте органайзери, шафи та полиці, комори та шафи для розміщення в них тих речей, які вам не потрібні постійно. Дрібниці. Не варто думати, що у вас ніколи не буде безладу. Тому виділення для повсякденної дрібниці якогось ящика чи шафи – цілком розумний хід. Знайдіть місце, куди ви можете скласти речі, які не використовуються щодня. Наприклад, сумочка в ящику туалетного столика може стати чудовим сховищем для дрібниць, гудзиків та чеків. А шафка у вашій робочій шафі – для скріпок, марок або преміальних купонів. Регулярно переглядайте ці сховища та звільняйтесь від того, що вам вже ніколи не знадобиться. Наприклад, гудзик від сукні, яку ви комусь віддали, просрочені купони тощо. Поміняйте навколишнє оточення хоча б на короткий час. Якщо ваше місце існування занадто захаращене і ви відчуваєте негативний ефект від цього, поміняйте обстановку. Прогуляйтеся по окрузі, підіть у парк, прокотіться на автомобілі. Якщо ви на роботі, спробуйте переміститися в спокійніше приміщення з упорядкованою обстановкою, наприклад, у вільну кімнату для нарад.
Залишивши зону безладдя хоча б на якийсь час, ви відновите здатність до концентрації і зі свіжими силами приступите до справи. Упорядкування думок. Багато з того, що розповідається у цій книзі, допоможе вам навести лад у думках. Наприклад, медитація, розвиток творчого початку, складання списків, ведення щоденників тощо можуть виявитися дуже корисними. Ось кілька порад, яких немає в інших розділах книги. Скануйте думки щодо корисності. Будь-яка ваша думка може бути як корисною для вас, так і марною. Неістотні думки – ментальний шум, який відволікає вас від важливого. Тому, коли вас відвідує якась думка, проскануйте її і зробіть свої висновки щодо її корисності. Скажіть собі, чи варто її розвивати чи ні. Поставте собі запитання, чи так це важливо для мене саме зараз? Чи це важливо для мого майбутнього? Наскільки ця думка корисна? Якщо ви чітко відповісте «ні», то вам не слід триматися за цю думку. Перемагайте свою нерішучість. Наш розум дуже швидко наповнюється марними думками та інформацією, коли ми уникаємо або відтягуємо вирішення питань, які наполегливо потребують уваги. Відкладання рішення чи дії сприяє накопиченню думок про завдання чи роботу, початок якої ми затягуємо, і невпевненість призводить до марного використання розумового потенціалу. Намагайтеся рішуче братися до проблем, які ви безпідставно намагаєтеся відкласти. Це звільнить ваші думки від них і принесе вам почуття завершеності справи. Гоніть геть непродуктивні думки. Ми вже говорили про негативний підхід до життя та емоційну шкоду, яку він завдає. Негативне мислення марно використовує інтелектуальний потенціал. Кожному необхідно заспокоювати негативні, депресивні чи надмірно критичні думки. Не допускайте у свій розум недобрі емоції – злість, образи, почуття провини, тривоги та ревнощів. Вони займають у нашій голові те місце, яке могли б займати більш корисні та конструктивні думки.
Не бійтеся висловлюватись. Безлад у голові часто виникає тому, що ми тримаємо думки в собі як заручники і рідко випускаємо їх на волю. Записування своїх думок і почуттів чи розказ їх у голос дозволяє нам звільнити у голові місце для нових роздумів. Не соромтеся поділитися з іншими вашими думками про складну для вас ситуацію. Викладіть на папері все, що ви думаєте про завдання, які маєте вирішити, або роботу, нехай навіть не цікаво, яку повинні зробити. Це дозволить звільнитися від тягаря роздумів, одночасно звільняючи розум від обов'язку зберігати їх. Перезавантажуйте свій мозок. Якщо ваші думки вийшли з-під контролю та перетворилися на шум, розвантажте свій мозок. Влаштуйте перерву на 5-10 хвилин і запишіть все, про що зараз думаєте. Ви виявите, що якісь думки корисні для вас, якісь не дуже. Або з'ясуйте, що ті самі думки ходять по колу у вашій голові, трохи видозмінюючись. Перезавантаження мозку дозволить вам упорядкувати думки та направити їх у позитивне русло. Самоорганізовуйтеся та автоматично виконуйте звичні дії. Намагайтеся привчати себе до автоматизму у виконанні поточних завдань та обов'язків. Тоді вам не потрібно буде пам'ятати про них і ви виконаєте їх, коли це потрібно. Наприклад, привчіть себе до оплати домашніх рахунків онлайн або за допомогою автоматичних програм, встановлених у постачальників послуг. Або введіть усі дні народження у ваш смартфон, щоб він нагадував вам про них щонайменше за тиждень до події. Якщо автоматизація неможлива, самоорганізуйтеся, завчасно плануючи своє життя. Плануйте за тиждень вечері з друзями, одяг, необхідну роботу по дому тощо. Чим чіткіше все буде розписано, тим менше вам доведеться напружувати свою пам'ять для зберігання того, що має бути зроблено.